Василь Кучерук. Баба Галя в Америці. Америка бабі Галі не сподобалася з перших хвилин, з моменту, коли митники конфіскували з її валізи чималий шмат сала. Звичайно ж, донька її попереджала і наказувала в жодному разі нічого не везти з їжі. Але звідки ж бабі було знати, що її дбайливо замотаний в целофанові пакети, заклеєний скотчем і знову замотаний в товсту лляну скатертину скарб, знайде здоровенний пес, який кинувся на бабину картату валізу так, наче все своє собаче життя марив тим бабиним салом. Лише сльози і вмовляння врятували бабу Галю від безглуздо великого штрафу. Виснажена довгим перельотом, баба Галя не помітила, як десь загубила лівий босоніжок. Отаку перелякану, заплакану і в одному мешті її й зустріли донька, зять і онуки. Пізніше онуки дражнитимуть її, баба Галя привезла сала, а як від пса тікала, загубила сандаля. Із зятем Василем в Галини також не склалося з самого початку. З моменту, коли, сівши в авто й зачинивши двері, вона почула від нього: «Та що ви так бахкаєте? Ви вже не в своєму селі, і це вам не «Жигулі». Зять взагалі був хлопець наче й непоганий, працьовитий і сім'янин порядний, працював водієм-далекобійником, але чомусь сказав Галині, що працює трокістом. Чому трокістом, а не водієм, Галина так і не второпала, але вирішила, що, мабуть, аби виглядати солідніше в очах оточуючих. Приготувавши вечерю, Галина сказала дочці: «Йди клич свого танкіста їсти». Василь якийсь час нервував, але згодом змирився, що теща кличе його танкістом. При будь-якій нагоді він дорікав тещі: «Ви гадаєте, що тут так легко? Ви знаєте, скільки я плачу за mortgage, insurance, assessment? Я валюту стрейтами від delivery до delivery, ще й за ticket и lawyer ам плачу, щоб рекорд не зафакапати». Інтуїтивно Галина усвідомлювала, що зять говорить українською, але нічого не розуміла, тому не могла запропонувати жодного аргументу на свою користь. Вона нудьгувала і сумувала за селом, за лісом, за козою, курми і навіть за дурнуватою скаженою сусідкою Валькою. Вночі їй снилося, як вона повертається в своє село, сідає на лавку біля черешні і махає рукою Вальці, яка їй тицяє дулю, і каже: «Чого ти сюди приперлася, американка всяна?» Але, на жаль, Галину в тому селі вже ніхто не чекав, а її хату купив Вальчин племінник.
Щоб хоч якось розвіятися, баба Галя багато ходила містом пішки. Спочатку вулиці Чикаго діяли на неї гнітюче, але згодом в тих, здавалося б, сірих і одноманітних будиночках почала бачити якусь невідому раніше красу. Непомітно для самої себе могла зупинитися й довго розглядати графіті або старий металевий міст. Щоразу заходила все далі і все менше хотіла повертатися додому. Одного вечора, підкорюючись невідомому їй імпульсу, зайшла в двері закладу, який виглядав як ворота в пекло, і навіть музика звідти лунала пекельна. Це був бар, переповнений грізного вигляду чоловіками і жінками, одягненими в шкіряний одяг. Вона підійшла до стійки бару і сказала одне з небагатьох слів, яке вона встигла вивчити англійською – «Drink». Додому баба Галя їхала надзвичайно гучним мотоциклом, тримаючись за спину Дона Хорхе, чорноокого красеня, що весь вечір їй щось жваво розповідав, підкручуючи сиві вуса. На спині шкіряної жилетки він мав напис «Бандідос», а його обличчя прикрашали шрами і татуювання під правим оком у вигляді краплинок сліз. З того вечора Галина майже не ходила на прогулянки пішки, бо за нею заїжджав Дон Хорхе на своєму мотоциклі, чий звук двигуна вона могла легко відрізнити від будь-якої іншої моделі. Цей звук будив танкіста Василя і бентежив сусідів, які подейкували, що Дон Хорхе був страшним чоловіком, колишнім тілоохоронцем самого Пабло Ескобара, і що його розшукує ФБР. Василь тиснув на дружину, щоб вона поговорила з мамою і переконала її взятися за розум. Донька ж робила вигляд, що лиха на Галину, хоча насправді, знаючи її важке життя і раннє вдівство, раділа за неї і навіть заздрила такому бунтарству. Одного вечора баба Галя зібрала свої речі в валізу і сказала, що їде жити до Дона Хорхе. Донька плакала, а Василь емоційно розказував тещі щось про совість, сором і про те, що ж скажуть сусіди. «Адіос, каброн!» – вигукнула Галина і попрямувала на вулицю. Донька плакала, а Василь дивився вслід ще досить молодій тещі з гарними сідницями, обтягненими подертими джинсами, одягненої в шкіряну жилетку з написом «Бандідос». На вулиці її чекав Дон Хорхе.